Прогноз погоди в Україні на 18 грудня. 18 грудня погода в Україні переважатиме хмарна. Сонце з'являтиметься рідко, поступаючись місцем щільній хмарності. У деяких областях можливі невеликі дощі, а місцями очікуються прояснення. Температура залишатиметься помірною – від мінус 1 до плюс 10 градусів у різних регіонах. Вітер переважатиме північно-західного напрямку, часом помірний. А тепер розглянемо детально погоду по областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс 4 градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. День пройде під щільними хмарами. Опадів не передбачається. На Сумщині вдень температура буде близько плюс 2 градусів, а вночі – мінус 1. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Увечері очікуються прояснення, але більшу частину дня залишатиметься похмуро. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду вдень і 4 метри за секунду вночі. До вечора небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 2 градусів. Вітер північно-західний – 7 метрів за секунду вдень і 5 метрів за секунду вночі. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який ближче до вечора закінчиться. На Луганщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі – 0. Вітер західний 8 метрів за секунду вдень і північно-західний – 5 метрів за секунду вночі. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора припиниться. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі буде близько плюс 9 градусів. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Увечері погода проясниться, проте більшу частину дня залишатиметься похмуро. Опадів не очікується. На Миколаївщині вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Увечері очікується прояснення. Без опадів. У Запорізькій області вдень температура буде близько плюс 5 градусів, а вночі очікується плюс 3. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду.
Ранок буде ясним, але вдень і ввечері збережеться хмарна погода. Опадів не передбачається. На Кримському півострові вдень температура підвищиться до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер західний 7 метрів за секунду. Ранок буде ясним, але вдень з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері знову повернуться хмари. Вночі можливий дрібний дощ, який закінчиться вранці. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Похмурий ранок поступиться місцем ясному дню. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура буде плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний 4 метри за секунду. Вранці можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до середини дня. На Буковині вдень температура буде близько плюс 9 градусів, а вночі плюс 4. День обіцяє бути ясним, без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс 5 градусів. День буде похмурим. Опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер західний 4 метри за секунду. День пройде під хмарним небом, опадів не очікується. На Волині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. На Хмельниччині вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний 4 метри за секунду. У другій половині дня можливий дрібний дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Увечері небо проясниться. Дощу та снігу не очікується. У Дніпропетровській області вдень температура буде близько плюс 4 градусів, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Протягом дня небо буде похмурим. Без опадів. На Вінниччині вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи, хочу сказати, слідкуйте за погодою. Тепло вдягайтеся та не забувайте про парасольку, якщо прогнозуєте прогулянки. Бережіть себе й до нових зустрічей у прогнозах погоди.